Літературний фестиваль «Слово єднає» згуртує у Хмельницькому письменників та шанувальників літературної творчості. Цьогоріч захід організовують вдесяте. Що готують до ювілею, розпитаємо в ефірі програми «На часі». Вітаю та представляю гостей нашої студії. Це заступниця директора по роботі з дітьми централізованої бібліотечної системи Хмельницької тергромади Тетяна Любенчук та письменник, голова Хмельницької обласної організації Національної спілки письменників України Віталій Міхалевський. Вітаю вас у нашій студії.
Вітаємо. Дякую.
Отож, здається, нещодавно тільки організовували перший фестиваль, уже так швидко пролинуло 10 років. Давайте пригадаємо трішки історію, от з чого все починалося, чому вирішили у Хмельницькому організувати саме літературний фестиваль?
Ця ідея виникла в 2014 році. У 2014 році місто Хмельницький і місто Старобільськ Луганської області стали містами-побратимами. І крім якихось економічних зв'язків, звичайно, культурних, ми вирішили навести літературні зв'язки. Зразу зробили по скайпу, з ними поспілкувалися з місцевими письменниками і вирішили у 2015 році зробити справжній повноцінний фестиваль. Тобто не по Zoom-конференціях, а приїхати, щоб приїхали сюди до нас гості, познайомилися вживу, обговорили якісь питання, моменти, тому що російська агресія, яка почалася в 2014 році, виявила, що нам потрібно зберігати свою мову, традицію і єднатися, як не тільки на словах, а справді на дії. І тому з того часу, вже з 2015 року, щороку відбувається цей фестиваль. Він по непарних роках відбувається в такому режимі зі спеціальними гостями, а по парних тільки місцеві автори збираємося, підбиваємо підсумки за попередні роки, випускаємо альманах «Слово єднає» за результатами. Вже в нас є два альманахи таких. І готуємося, звичайно, до наступного.
От, власне, як за ці 10 років фестиваль змінювався, кого він гуртував, які такі найяскравіші заходи у його рамках відбувалися?
Можна?
Кажіть так.
Знаєте, якщо так пригадати історію, 15-й рік, зрозуміло, в 16-му році були такі цікаві заходи на вулиці на Проскурівській, якщо пам'ятаєте, там виступали барди наші хмельницькі. Гурти було надзвичайно цікаво, тому що це було вперше саме на вулиці. В 17-му році вже були спеціальні гості. Василь Шкляр до нас в 17-му році приїжджав, брати Капранови.
Марія Чумарна, багато було цікавих гостей. А 19-й рік мені особисто запам'ятався тим, що були в нас гості з Києва, Мар'яна Лелик, Олена Осмоловська. І було два цікавих круглих стола. Один був в Центральній публічній бібліотеці, там збиралися і видавці, і ілюстратори, і письменники, і культурні діячі міста. А в Центральній публічній дитячій бібліотеці збиралися діти. І це було настільки цікаво, коли діти з міста обговорювали питання читання, як залучити до читання, які проблеми, як ви хотіли би, щоб виглядала книга. Таким чином фестиваль удосконалювався, розширювалися якісь, більше залучалося людей. Ну і, звичайно, вже за останні роки зміни дуже великі, тому що з 2014 року тема війна вже звучала скрізь і у слові, і у книжках, і на зустрічах. Ну, а за останні роки це просто неможливо оминути, і це вже взагалі окрема тема.
Тобто фестиваль – це трішки більше, ніж творчі зустрічі письменників з читачами, так?
Так.
Насправді, так. Да.
От, власне, пане Віталію, а як наявність літературного фестивалю вплинула на письменницьку спільноту нашого міста, можливо, області? Чи бачите зміни?
Звичайно, бачимо, і ми якраз передбачали, що фестиваль, він спонукає до активізації наших літературних сил, які є у Хмельницькому і на Хмельницькій громаді, і в області, звичайно, Хмельницькій. І саме більший результат, що дав цей фестиваль, це активізація нашого книговидання. Відповідно, була в 2017 році прийнята міська програма підтримки книговидавців місцевих. За результатами тієї програми ми видали цих два альманахи. Видаються книги місцевих письменників за кошти міської ради. Видається кілька альманахів наших літературних спілок. Зокрема, Національна спілка видає альманах «Південний Буг». Він якраз виходить по цій програмі з 2018 року. І цього року вже у нас буде 15-16 номер. В таких альманахах ми відбиваємо наше сучасне життя літературне, яке, я думаю, буде цікаво людям через 10, 15, 100 років. І, зокрема, згадуємо, 5 років тому була 40-річчя нашої Хмельницької обласної організації Національної спілки письменників України. Цього року, відповідно, 45, до Дня міста Хмельницького ми будемо презентувати новий альманах, якраз присвячений нашим хмельницьким письменникам і письменникам області. Зараз ми під час війни випускаємо, звичайно, не перестала випускатися «Південний Буг», не перестав. І альманах носить специфічне наповнення, яке зараз потрібно. Про війну письменники пишуть про війну, пишуть, які воюють письменники, які тут мешкають, пишуть про війну. І, звичайно, всі твори наповнені вірою в перемогу. І ми на кожному перебивку теми ставимо отакий знак, тобто куля, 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 ручка і куля, куля. Тобто це символічно, символічно, бо слово – це також зброя.
Символізм такий.
В нас нашого літературного фестивалю неявний гімн є «Вперед, українці, вперед», де слова і слово – це також багнет, що може відстояти правду. Це наш студентський літературний театр «Глорія» Хмельницького національного університету якраз виконує щороку цей гімн. Тобто оці такі речі стали для нашої літературної спільноти актуальними і визначальними. І дуже саме літературний фестиваль стає маленьким підсумком роботи за рік кожної людини і кожної письменницької організації, тому що готуємося ми до нього, готуємося нові книги, готуються презентації, тоді активізується літературне життя. Це школи, бібліотеки, якісь інші культурологічні заклади, де збираються люди, письменники і розказують про свою діяльність, про свої успіхи, про свої плани. Це нам дуже фестиваль дав великий поштовх для нашого розвитку.
Тобто письменники щороку чекають уже «Слово єднає», а чи чекають читачі і як на бібліотеки вплинула наявність фестивалю?
Звичайно. Вони і чекають, і говорять цілий рік про те, що було, і наступну дуже.
А вже ж, насправді читачі також дуже чекають цього фестивалю, тому що це нагода познайомитись з письменниками. Можливо, хтось читав, а можливо, в когось нагода ознайомитись з творчістю письменників. Особливо чекають діти, тому що для них це живий письменник, це для них дуже важливо. Дуже важливо взяти автограф у письменника, можна придбати книжку, можна фотосесію зробити з письменником. І важливо, що останні роки, це вже третій рік, чи у нас фестиваль на колесах, тобто письменники...
Мабуть, відколи громада так уже почали їздити і по селах.
Так, да, по селах цього року наші письменники відвідують села Водички, Шаровечку і Богданівці.
Так.
Звичайно, це, знаєте, це зустрічі цікаві, це можуть бути і обійми, і усмішки. Це дуже, дуже цікаво. І це заохочення до читання, насправді.
Ну і найголовніше спілкування, дійсно.
І спілкування, так, живе спілкування, ну, і заохочення до читання.
Ви вже так трішки почали анонсувати події, які будуть відбуватись. Власне, фестиваль цьогоріч відбуватиметься з 18 по 27 вересня, такий, тривалий час. Багато, мабуть, подій буде організовано, тим більше, що 10 років. Впевнена, що якісь родзинки підготували, бо такий перший вже солідний ювілей. От, власне, чого чекати, чим дивуватиме програма?
Ну, ми хочемо згадати, що вже 10 років – це дуже усталена традиція вже, правда, 10 років. І в нас традиційно завжди йдемо до Шевченка. Цього потрібно чекати. Ми в суботу, в п'ятницю, може, проводимо навіть якісь локації біля Шевченка. Оті роки проводили, цього року ще уточнюємо. Потім друга в нас традиційна ознака – це зустріч з студентами. Тому що сама важлива категорія зараз, сама активна, сама ініціативна – це студентська молодь. Ми йдемо в Хмельницькому національному університеті, традиційно робимо зустріч в гуманітарно-педагогічній академії, в кооперативному інституті, в політехнічному інституті, музичний коледж, медичний коледж. Уявляєте, оце ті наша категорія, які або мало охоплені, або недостатньо охоплені, бо діти у нас під час навчального процесу ми більше з ними спілкуємося. Бібліотеки, школи, студенти, більш зайняті люди, вони вже такі є, до них треба йти і їм налаштовувати розкази. Це наше традиційно. Оці родзинками також став фестиваль на колесах. У багатьох областях такого не знають і не чули, немає. Ми, можна сказати, перші. Це там наскільки цікавезні зустрічі бувають з дітьми, бо для них це дуже, для декого навіть перше з живим письменником зустрітися, і вони питань багато задають, готують виступи, хочуть себе показати, хочуть, щоб їх оцінити. Ну, дуже цікаво. Це, мабуть, є родзинкою. Також родзинкою є в нас в 21-му році були, як пані Тетяна сказала, зустрічі поки що дистанційні, але з відомими художниками. І цього року приїжджають художники, які є письменниками і художниками одночасно.
Дуже поєднання мистецтв.
Зокрема, це поєднання Анатолій Кичинський, він лауреат Національної премії імені Шевченка в поезії і пише гарні картини. В'ячеслав Романовський, який поет і дуже пише гарно про художників, знається на цих речах. Це також є родзинки, особливо якщо письменник не тільки як письменник, як науковець, дослідник, організатор. Зокрема, у нас будуть голова Національної спілки письменників України Михайло Сидоржевський, його перший заступник Микола Гриценко. Тобто люди, які і пишуть, і знають, як цей організувати літературний процес. Це для нас також велика і цікава школа. Те, що багато приходять дітей, для нас цікаво. Родзинками були в 19-му році форум короткого вірша.
Традиційно ми збираємося в літературному музеї, де знайомимо наших гостей, учасників з літературними процесами і подіями історичної давності. Якраз історично можна провести паралелі, тому що письменники це завжди попадали перші під знешкодження, під якісь інші репресійні заходи. Тобто ми бачимо і переконуємося, що слово – це все-таки зброя, це не просто слово, слова такі, а це зброя, це інтелектуальна зброя. Вона має бути йти попереду навіть фізичного чи завоювання, чи відвоювання. І у нас є письменники, які воюють, це Артур Закордонець, Юрій Сорока, Ростислав Балема, Михайло Цимбалюк і нещодавно прийнятий Володимир Ткач. От вони, ми їх завжди слухаємо, ставимо в альманах, тому що в них живе слово, яке вони відчули на війні. Ми пишемо, як це відчуваємо з тилу, хоча зараз вже немає такого поняття, знаєте, як тил, немає ніде відносної безпеки. Але от такі наші особливості цього фестивалю.
Ще хотіла б додати, цього року буде презентація аудіокниги «Літопис серця», створеної в рамках проєкту національно-патріотичного виховання «Арт-сходи» за підтримки грантової програми Хмельницької міської ради громадські ініціативи. Дитячий театр «Теді» під керівництвом Марини Семенюк. Це буде презентація у дитячій центральній публічній бібліотеці. Презентація альманахів буде відбуватися у центральній публічній бібліотеці. Цього року приїжджає до нас киянин Сергій Пантюк з презентацією книги «Фікус Бенджамін розповідає про щастя». Буде презентація у Центральній публічній дитячій бібліотеці. Тетяна Шептицька, також киянка, «Випране й нове». І ще буде такий цікавий захід для дітей – зустріч ілюстраторки Наталки Степанюк і письменниці Тетяни Безушко. Це буде такий майстер-клас, сюжет за 7 хвилин. Тобто діти зможуть створити якийсь свій сюжет і ще його проілюструвати. Тобто заходів дуже багато, заходи дуже цікаві. Все-таки ми стараємося удосконалювати, якось наближати до часу, до сучасності. І в суботу буде ярмарок літературний.
Це якраз на День міста вже, так?
Так.
Угу.
Автограф-сесія, де візьмуть участь автори, наші гості Мирослав Дочинець, Анатолій Кичинський, В'ячеслав Романовський, Микола Гриценко, Сергій Пантюк, Тетяна Шептицька. Ну і, звичайно, наші автори, наші хмельницькі, і наші такі вже знані, відомі автори, і молоді. Це шанс об'єднатися, шанс обмінятися словом. Дуже, дуже важливо і дуже цікаво.
Можливо, і народяться якісь нові проекти далі, так, в такій гарній комунікації.
Так, так. Да.
Ми якраз з молодими завжди цікаво нам, трошки старшому поколінню, працювати з молодими. Ми навіть змагалися з ними на День поезії. Тут, звичайно, перемогла дружба, як говорять. І зараз в них є цікаві молоді автори, авторки, зокрема, буде «Вікна на Кам'янецьку», є цілий проєкт.
Так, була презентація, і це буде
Так, да.
Так, і це буде в рамках фестивалю також зустріч з ними.
також знову. Угу.
Ми завжди цікавимося тими, хто ще школярами починає писати, тому що, може, їм підтримку треба надати, може, консультацію якусь. Я скажу, що в нас вже 13-й рік є відкритий поетичний клуб кав'ярні «Еклер». Якщо у когось є бажання прийти поспілкуватися з письменниками, щопонеділка з 17 до 19 години ми там можемо з вами зустрітися. А взагалі-то постійно діюча є студія при літературному музеї, де можна працювати з молодими авторами, і молоді автори можуть звертатися туди за консультацією. Також у нас є альманахи, які ми друкуємо, і це слово єднаючи Південний Буг, де ми можемо надати слово молодим талановитим. Будь ласка, звертайтеся, це Хмельницький обласний літературний музей.
Ну і, власне, ви вже згадали, що особливо вже з початком повномасштабної війни велика увага літературі про війну і тим, хто пише, і тим, хто захищає нас і пише. Власне, і якісь заходи також спеціальні будуть і в рамках цього фестивалю. Можливо, також давайте анонсуємо.
У мистецькому дворику буде проходити такий захід під відкритим небом, можна сказати.
Угу.
Презентація творчості «Слово оборона. Перо сильніше за зброю», де буде представлена творчість таких авторів, як Артур Дронь, Ольга Криштопа, наш Михайло Цимбалюк, Сергій Панчук. Це вже такі традиційні заходи. Мистецький дворик – це у дитячій музичній школі номер 1. Так що ми запрошуємо і мешканців міста, і гостей на цей захід.
От, власне, де можна знайти програму, щоб обрати те, що тобі до душі, і дійсно долучитись, бо такий тривалий час буде тривати фестиваль. Можна обрати точно щось, що сподобається, де ознайомитись з програмою.
На сайті Хмельницької міської централізованої бібліотечної системи, на сторінці у Facebook, на сайті управління культури і В кожній бібліотеці буде програма всіх заходів.
Так. Тобто в будь-якій бібліотеці може прийти, познайомитися. Я хочу ще наголосити, що дуже широка географія цього слова єднає завжди була традиційно. У нас були представники Сум, це Людмила Ромен, завжди кілька разів Мирослав Дочинець був, це з Мукачево, з Харкова В'ячеслав Романовський. Були в нас гості з-за кордону в 19-му році, Михась Скобла з Білорусі був. На Zoom-зв'язку перебували із Німеччини, з Польщі,
Наталка Поліщук з Іспанії, вона...
Поліщук, Іспанії. Так. Тобто така географія, яка справді показує, що в нас слово об'єднує, що це дуже за 10 років виявилося і підтвердилося, що фестиваль цей потрібний. Він, брати Капранови сказали, що Хмельницький, мабуть, і цим також дуже знаний, що відбувається такий фестиваль. І серед гостей, пані Тетяна вже сказала, я хотів ще додати, що були в нас і брати Гжегожевські, брати Капранови, тобто люди, які тут Хмельниччина всіх знає і давно. Також були в нас представники з Білорусі, я сказав, з Луганська, Григорій Половинко, який він у нас був в 2005 році, коли у нас був фестиваль «Хмельницька щедра осінь» і писали вірші про місто Хмельницький, і в 2015-2017 році. Тобто це людина певним чином легенда, тому що він в окупованому Луганську підтримував Українську православну церкву, ходив в українській вишиваній сороці. Уявляєте, наскільки він мав авторитет, що його і не чіпали. І до нас приїхав український, ну, правда, і в козачій формі, і українські були строї в нього такі. Тобто люди, вони самі, письменники до нас приїжджають, вони стають прикладом для нас, хоча ми їх знаємо по їхніх творах, бачили десь по телебаченню, а коли вживу поспілкуються, то будь-яка людина живе спілкування оцінює зовсім по-іншому і бере приклад. Ми бачимо, що діти тягнуться до нас, і потім ми навіть з деякими вже здружилися, вони пишуть листи нам, насилають свої твори. І, будь ласка, це дуже добре, якщо діти почнуть займатися і будуть займатися цим процесом.
Ну, можливо, дійсно зустріч з письменником когось і надихне.
Так.
Наш ефірний час добігає кінця. На завершення маєте нагоду запросити хмельничан, власне, долучатись до фестивалю і чому це варто зробити.
Запрошуємо, долучайтесь до наших заходів, які будуть проходити як у бібліотеках, так і у дуже багатьох навчальних закладах. І це і Хмельницький національний університет, це і педагогічна академія, і військовий ліцей, і кооперативний
Інститут.
інститут, і медичний коледж. Дуже будемо раді гостям на всіх наших заходах.
Так, і щоб ще конкретніше сказати, я запрошую особливо на вівторок, 23 вересня, в централізованій бібліотечній системі, Центральна публічна бібліотека, буде зустріч з нашою Ольгою Саліпою. Це, можна сказати, відкриття буде нашого фестивалю. Вона буде презентувати нову книгу «Полювання на чудовисько».
Це вже таке відкриття такого ніби зіркового складу, умовно кажучи, також запрошення гостей.
Вже, так, зіркового складу, так. І там уточните програму, можна поспілкуватися з працівниками бібліотеками і письменниками, уточнити, які моменти незрозумілі. А те, будь ласка, зараз всі люди грамотні інформаційно, даєте хештег «Слово єднає», весь Фейсбук наповнений цим, і історію побачите, і теперішні, які плани будуть. І ми хочемо ще подякувати за організацію цього фестивалю нашій централізованій бібліотечній системі, тому що письменники і бібліотечна система – це, мабуть, ті рушійні сили, які роблять цей фестиваль, підтримують. Звичайно, нашому управлінні культури в особі Ромасюкова Артема і нашій міській владі, особливо Олександру Семчишину. Ну і, звичайно, вам, всім нашим комунікаційним засобам, які дозволяють рекламувати фестиваль, підтримують і його ведуть. Згадують про це, що фестиваль був 10 років, з вами ми працюємо. Я думаю, що ви також з задоволенням візьмете участь у висвітленні наших заходів.
Обов'язково. Нехай дійсно все вдасться, тому що тільки ви знаєте, скільки насправді роботи стоїть за тим, щоб його організувати.
Так.
Але дійсно хай все вдасться і для тих, хто приїде презентувати свою творчість, і для тих, хто прийде просто послухати, і панує нехай така дійсно світла, добра атмосфера. Я вам щиро дякую за спілкування.
Дякую.
Глядачам я дякую за увагу. Це була програма «На часі», тож шукайте інформацію про фестиваль «Слово єднає» і обов'язково долучайтеся до нього. До наступних зустрічей.